Поліцейські Одещини допомагають випускникам шкіл обрати майбутню професію. Учнів старших класів Подільської загальноосвітньої школи №1 ознайомили з особливостями роботи криміналістів. На жаль, зустріч розпочалася під звуки повітряної тривоги, і правоохоронці разом з дітьми перейшли в укриття, де продовжили свій захід. Розповідь поліцейських супроводжувалася наочними прикладами. Школярі вчилися шукати відбитки пальців умовного злочинця на місці події, брати відбитки пальців у людини. Денис Брусенко та Володимир Хмельницький зазначили, що від якості їхньої роботи залежить, чи буде розкритий злочин та чи буде доведено провину фігуранта. Від гостей юнаки та дівчата дізналися, що окрім традиційних фотоапаратів та відеокамер, вони активно користуються новітніми гаджетами. Уже кілька років на озброєнні є квадрокоптер, за допомогою якого відстежили автомобіль, який після скоєння смертельної ДТП втік з місця події. Одразу після відбою повітряної тривоги учні разом з гостями насолоджувалися польотами пташки, розглядали вміст експертних валіз, вивчали роботу бортового комп'ютера, встановленого у спеціальній криміналістичній лабораторії на колесах. Наприкінці зустрічі правоохоронці зазначили, що здобути професію криміналіста можна у вищих навчальних закладах Міністерства внутрішніх справ зі специфічними умовами навчання, одним із яких є Одеський державний університет внутрішніх справ. Усіх, кого зацікавила ця інформація, запросили до кадрових підрозділів поліції за місцем проживання.